Вчора під вечір похолодало, то я сиділа в хаті і різала свої фігурки. Ну, так мені щось захотілося. Ось це моя стара фігурка. Їй вже 3 роки. Вона, бачите, вона вже не біла, вона геть сіра. І я так підозрюю, що вона скоро покриється мохом, заросте мохом. Це односторінна, вона з одної сторони однобічна. Ця сторона в неї не оброблена, бачите? Я взагалі вважаю, що чим більше отаких от виступів, отакого от, тим воно краще. Вони ж робляться з каменю, розумієте? Це коли виливається з бетону, з цементу, тоді воно так гладке, його фарбують і все. А це, ось бачите, оці нерівності, оце мені дуже подобається. Я її навіть не шліфувала. Оті фігурки, що я нещодавно відсилала, то я їх зашліфовувала ось такою, ось такою шкіркою. І ось і вчора я зробила ось таку ще одну. Вона також одностороння, там з тої сторони нічого немає. Робила їй ріжки. Я Лідії, до речі, відправляла отаку фігурку. Я також зробила ріжки. Але я щось невдало повернулася, і один ріг відломився, тож я <laughs> обидва їх прибрала. Оце ось така, ну це на кшталт цієї. Вони родичі, так би мовити. А це ахатинка. У мене була така, равлик був такий, 2,5 роки прожив. Тут я зробила ріжки, але бачите, вони, ну, тут неможливо зробити такі, щоб вони... Ось він зламався, ось. Ось оцей він зламався. Оцей ще тримається, він цілий. Робила цей, покажу ялівець. Ой, знову перескочила. Ось так у мене вийшла оця ахатинка. Також вона не зашліфована, бачите, тут такі ці. Ну, до того настругалася кривавого мозоля собі настругала. І пальці тепер болять, не можу. <laughs> Виделку не можу тримати в руках, ось телефон тримаю, а рука вже болить. А на цю руку мені незручно, бо там камера в мене з тої сторони. А це <laughs> робила черепашку. <laughs> Але в мене вийшло, знов таки равлик вийшов, але хвостатий. <laughs> Подивіться. Я сміюся, не звертайте уваги, я не зійшла з розуму, ні. Просто нас знову гепають. Сніг іде на дворі такий, а вони, падлюки, гепають і гепають. Це в мене захисна реакція вже випрацювалась на оці вибухи. Ну, це для організму добре, <laughs> тому що тут можна з глузду з'їхати конкретно. Так ось, була черепашка, я її дороблю, буде равлик.
Також буде равлик. Ось бачите, тут дірочка в неї. Якраз отут буде оця підошва, оця ніжка оця буде. Ось, ну, я себе, сніг іде, то я себе чимось займаю. Зараз покажу ялівець, як я скривила. От мені треба достеменно, коли сніг іде, колись якась непогода, мені треба йти і щось видумувати і робити. Ні, задумка в мене була давним-давно, та я все ніяк не могла її зробити. Ну, ось такі, ось так покажу загальним планом. Ось мої фігурки. Мені дуже <laughs> подобається.